Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні так, йде мийка хондочки, помита, тільки що свіжа. Перед поїздкою. Мотоцикл їздив, все нормально. Бензин і поїхав. Вже скоро буде заміна масла, десь через п'ятсот кілометрів. Отаке от, так що якось так. Мотоцикл в струю, все їздить, все добре, так що, бачите, ще не повирав, повитирав, трошки висохне, зараз попідтираю його. Ланцюжок, була тільки одна підтяжка на той весь час. Зараз перевірю його. три з половиною сантиметра має бути на боковій підножці, друзі, коли він стоїть не на центральній. Ось, так що якось так. Тут навіть пише. Бачите, тридцять п'ять міліметрів є посередині, але бокова підножка. І все. Так що якось так. Все, зараз я його помив, бо ланцюжок теж перед тим всім тут збризкав вже хімією і водичкою. І вже тільки змащу ланцюг і завтра до виїзду. Якось так. Так що отак. Добре, таке малесеньке, друзі, відео. Коротке. Про мотоцикл, який в строю, все їздить, не підводить. Ну, Honda є Honda, японець, друзі. І на тому кінець, знаєте, є німецькі машини, а є японські. А звичайно, японська техніка, то в нас є вищий сорт. От і все. Як би там не було, що серед машин, що серед е, мотоциклів. От і все. Так що всім гарного дня і всім па-па. Щасливо, до нових зустрічей. Не знімаю нічого дуже, бо тому що нема дуже щось там показувати, бо нічого не ламається. Крутити не кручу. Та й все. Всього доброго.